15 вересня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстріли нашої області. Водозабезпечення Дніпропетровщини. Новий 106-й театральний сезон театру імені Шевченка. Отже, буде багато важливої та актуальної інформації. Ми починаємо. Уночі від атак знову потерпала Нікопольщина. Ворог двічі накрив райони з важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді російські окупанти пошкодили об'єкти інфраструктури. Також через обстріли зайнялася суха трава. Вогнеборці оперативно загасили полум'я. Цілив ворог і по Марганецькій громаді. На щастя, людей не зачепило. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оперативна інформація за минулу добу далі у випуску. Відбулося 25 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 59 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем уражено один пункт управління, один склад боєприпасів противника. Потрібна потужна система правозахисту воїнів у самому секторі оборони, сказав у своєму зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову далі.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Кілька головних речей за цей день. Вперше саме сьогодні наша держава відзначила День танкістів. Раніше була ще радянська дата професійного дня танкових військ, і зараз є не просто мотив дати саме український сенс усім таким дням, не просто бажання наших людей, але й той конкретний результат українських воїнів, який варто вшановувати на рівні всієї держави. Відзначив наших воїнів-танкістів державними нагородами, солдатів, сержантів, офіцерів, наших найхоробріших воїнів. Орденами Богдана Хмельницького, орденами за мужність, медаллю за військову службу України. Двоє воїнів, сержант Владислав Сімак та старший сержант Олег Паламарчук, отримали хрести бойових заслуг за свою відвагу та результативність. Я дякую вам, хлопці. Дякую всім українським танкістам.
І дуже важливо, що наші танкові війська постійно прогресують, навчаються і застосовують в бою все більш передові сучасні танки. Будуть і Абрамси. Під українськими знаменами постійно додаємо сили нашим воїнам. Провів нараду з міністром оборони України. Обговорили деякі ключові речі, ті рішення, яких усе наше суспільство в цілому та українські воїни, зокрема, очікують від Міністерства оборони. Міністр їх представить, коли всі деталі будуть опрацьовані. Сьогодні зазначу спільну роботу Рустема Умєрова з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем щодо такої нової інституції, як військовий омбудсмен. Це дійсно потрібно. Потрібно, щоб була потужна система правозахисту воїнів в самому секторі оборони. Зустрівся сьогодні з представниками української єврейської громади, раввінами з різних міст України, з нашими воїнами. Дуже тепла зустріч напередодні свята Рош га-Шана. Важливо, що всі спільноти України об'єднані метою захисту України, нормального життя для усіх наших людей. Відзначив воїнів державними нагородами, орденами за мужність. Подякував представникам релігійних організацій за те, що вони тут, в Україні, підтримують людей, підтримують державу і усьому світу, всій єврейській громаді світу розповідають правду про агресію і терор Росії. Хороший результат є сьогодні у нашій співпраці з Міжнародним кримінальним судом. Результат, який точно наближає відповідальність за російські злочини війни. В Україні запрацював польовий офіс Міжнародного кримінального суду. І це найбільше представництво суду за межами Гааги. І дуже добре, що є повна та злагоджена співпраця між Офісом Генерального прокурора, всіма українськими правоохоронними інституціями та Міжнародним кримінальним судом. Саме така співпраця допомагає нам наближати момент відновлення справедливості для України і всіх наших людей, які постраждали від цієї війни. Момент законних і заслужених вироків для російських злочинців. Ще одне. Є за що окремо відзначити Службу безпеки України, увесь склад служби і наші військово-морські сили. Я дякую вам за цей сьогоднішній тріумф. Знищено систему ППО окупантів на землі нашого Криму. Дуже вагомо, молодці. Слава усім, хто б'ється заради України, і дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. Кабінет міністрів додатково виділив понад 135 мільйонів гривень на забезпечення питною водою Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Про це інформує прес-служба Міністерства економіки України. Кошти спрямують на відновлення, реконструкцію чи капітальний ремонт водогонів, водозабірних споруд та помпових станцій, аварійних резервних ниток водозабірних споруд у Дніпропетровській області. З урахуванням цього рішення загалом на заходи із забезпечення транспортування питної води до чотирьох регіонів країни, що постраждали від ворожого теракту на Каховський ГЕС, уряд виділив сумарно 980 мільйонів гривень. Із них на відновлювальні роботи у Дніпропетровській області 295 мільйонів. Організація Об'єднаних Націй, її підрозділи та гуманітарні партнери тісно співпрацюють із Кривим Рогом. У місті живуть 80 тисяч вимушених переселенців, тому гуманітарна підтримка тут є ключовою. На сьогодні важливим питанням є підготовка до зими. Необхідно підготувати безпечні місця для вразливих категорій людей, для дітей, щоб в разі чого вони могли зігрітися, отримати продукти та необхідну підтримку, сказав регіональний координатор із гуманітарних питань представництва ООН в Україні Антон Хаген Джозеф. У неділю 17 вересня в Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка розпочинається новий 106-й театральний сезон. Шевченківці відкриватимуть сезон прем'єрою вистави «Дитина в дарунок». Наша знімальна група побувала на генеральній репетиції ліричної комедії. Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка, який знає все про майбутню прем'єру.
Прем'єра вистави «Дитина в дарунок» була запланована ще у березні 2022 року, але втрутилася війна. Події вистави, яка поєднує в собі тугу і радість, сльози і сміх, відбуваються в наш час. Сюжетна лінія розгортається навколо однієї родини, яка опинилася у вихорі життєвих обставин. Один виклик долі змінюється іншим, проте герої не опускають руки і борються за своє щастя.
Родовід – це Україна, це традиції української, мова, культура. Тут родовід від діда, Від прадіда до діда, від прапрадіда і так далі, до батька, а потім до сина. От про це вистава. Вистава «Дід», мудрий Іван, роботяга, радісний по життю. Це головна роль цієї вистави. Це настільки мудра людина, настільки працьовита, настільки людина, яка дійсно є Україною, самою Україною. Якби таких людей було дуже багато, безліч, напевно, ми б жили інакше. Ця вистава для мене, як для актора, не дивлячись, що я вже стільки років пропрацював на одному місці в цьому театрі, це мій рідний дім, моя фортеця. Для мене, як для мудрого актора, відкриваються нові акторські грані.
Вистава пронизана українським дотепним гумором та яскравими подіями, ліричними піснями і запальними танцями. Кожен герой має унікальний характер і особливий образ.
Я граю дівчину, спортсменку, її звати Оксана. Вона з дуже таким бойовим характером, як там каже в виставі дідусь на стадіоні цеглу розбивала головою. Далека десь від моєї героїні, схожі ми, напевно, десь тільки силою волі. А так складно було вживатися в роль, тому що героїня більш з таким міцним характером, я трошки ніжна в житті. Це вистава про сімейні більш відносини, що відбувається в сім'ї. Ця тема завжди у нас вічна. Дуже хвилюючі емоції, тому що вже 106-й сезон театральний. У нас театр, який 106 років існує в нашій країні. Це така відповідальність, знаєте. Ми плануємо багато прем'єр в цьому сезоні. Такий насичений у нас планується сезон, ну, як і кожного року, але цей хочеться, знаєте, чимось так запам'ятатися. Кожний сезон ти чекаєш чогось, якусь таку виставу, яка запам'ятається найбільше глядачу.
Відкриття нового 106-го театрального сезону прем'єрою ліричної комедії «Дитина в дарунок» відбудеться в неділю 17 вересня. А 23 вересня на глядачів чекає ще один сюрприз – друга прем'єра. Іронічна комедія на дві дії за мотивами п'єси Фредеріка Стропелля «Друге дихання». Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Студія телебачення Кам'янського, відома у місті і поза його межами як Місте Б, відсвяткувала своє 25-річчя. Привітання приймали від добрих друзів та телеглядачів. Деталі про історії та сьогодення кам'янського телебачення у наступному матеріалі.
Одна з великих переваг телебачення – створення і збереження відеоархіву, в якому закарбована літопис Кам'янського. Тож свято розпочали з того, що повернулися в минуле і відеорядом згадали найяскравіші події за 25 років.
Чверть століття працювати та висвітлювати події – важлива місія підприємства.
Шановні друзі, хочу привітати нашу телерадіокомпанію з ювілеєм. 25 років – це дійсно вже історія. Це наш телевізійний музей. Багато дуже зібрано інформації за останні роки. Хочу подякувати нашому МІС-ТВ за те, що ви дійсно за стільки років доносите до наших мешканців інформацію необхідну і про наше місто життя, і про життя регіону, і про життя України. Подякую за те, що тут працюють справжні професіонали своєї справи. Ви для нашого міста, ну, завжди були номер один із наших засобів масової інформації.
Окрім теплих слів привітань, міський голова нагородив директорку інформаційної служби відзнакою, а колектив – редакторський склад за сумлінну працю та висвітлення подій міста.
Ви як для людини це становлення як людини. Я бажаю кожному з вас знайти ту частку, за яку він відповідає, і це приносить вам величезне задоволення.
На адресу колективу було сказано багато теплих слів та подяки. І навіть колишні працівники, які наразі займають нові та відповідальні посади, залишаються нашими друзями і з теплом згадують теплу та дружню атмосферу.
Я дуже дякую кожному, тому що дійсно це велика дружня родина, яка надихається та вміє надихати. Саме головне, що цей колектив дуже любить свою роботу, тому що дійсно і в будні до пізнього вечора, і у вихідні дуже зранку рано вони встають, вони роблять свою працю, вони працюють, вони роблять неймовірно круті програми, сюжети, ми це все бачимо.
Міська інформаційна служба – це справжня родина, яка витримає будь-які виклики сьогодення, працює і буде працювати наповну.
МІС-ТБ є достатньо потужним таким передавачем інформації. Ми намагаємося працювати за будь-яких умов. Ми не боялися ковіду, ми були впевнені, що треба якомога більше розповідати людям. Ми не впали в депресію, коли була війна, ми рятувалися роботою, тому що ми розуміли, що людям інформація вкрай потрібна, особливо по нашому місту. Ми щасливі, що ми разом, у нас сильна команда, у нас дружній колектив.
Наразі у міській інформаційній службі 30 працівників. Це журналісти і ведучі, монтажери, оператори, редактори, адміністратори соціальних мереж, адміністрація. Вони створюють не тільки новинні сюжети, а й авторські програми. Директорка МІС Катерина Узунова приєдналася до привітань і запевнила, що МІС ТБ вийде на новий рівень.
Створюємо дуже багато історичного, спортивного, пізнавального, патріотичного контенту, контенту на соціальну тематику, який зараз дуже потрібен і важливий для наших городян. Я дуже хочу побажати нашому улюбленому місту Б тільки процвітання, злагоди, розвитку. Зараз на підприємстві дуже чудовий колектив, злагоджений, дружний. Вони працюють як єдина команда, і мені дуже хотілося б, щоб так було назавжди.
Гості свята отримали пам'ятні сувеніри та позитивні емоції. З кожним днем, кожним ефіром робота кам'янських телевізійників вдосконалюється заради глядачів.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о 12-й годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю, 15 вересня. У Дніпрі хмарна погода. Вдень очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від 16 до 21 градусу тепла. Вітер західний до 4 метрів на секунду, вологість повітря до 90%. У Синельниковому, Жовтих Водах та Кам'янському дощитиме. У другій половині дня буде дощ із грозою. Температура повітря від 14 до 24 градусів із позначкою плюс. У Новомосковську, Кривому Розі та Нікополі хмарна погода. Дрібний дощ йтиме увесь час. Температура повітря коливатиметься від 13 до 23 градусів тепла. У Павлограді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень очікується дощ із грозою. Температура коливатиметься від 11 до 18 градусів тепла. 15 вересня за новим церковним календарем вшановують пам'ять святого великомученика Микиту Готського. Святому моляться про заступництво в бідах, захист від злих людей, гонителів і кривдників, а також від нападів невидимих ворогів. Цього дня добре зробити якомога більше добрих справ, хоча б невеликих. І про народний прогноз погоди. За прикметами цього дня дізнавалися, якими будуть зима і наступне літо. День видався теплий і сухий, зима буде холодна і сніжна. Холодний вітер, літо буде теплим. Цього дня ясно, завтра буде вітряно. Пішов дощ, весна буде пізня і сира.
Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.